Привіт! Сьогодні розповім про таку властивість у Flash, як прозорість. Намалюємо прямокутник із обвідкою, яка зелена, і заливкою, яка в даному випадку червона. Тепер нам потрібен інструмент вибору. Отже, клацаємо на заливці і йдемо до панелі Колір Color. Тепер клацаємо на опцію, яка визначає колір заливки. І ось тут змінюємо параметр альфа. Зараз він 100%. Але якщо ми клацнемо сюди і, скажімо, потягнемо до половини, то відповідно бачите, що заливка тепер наполовину прозора. Тепер, якщо ж ми параметр альфа встановимо на 0, то відповідно заливка буде повністю прозорою. Так само, якщо ми виберемо обвідку, класнувши двічі, і підемо до опції, яка визначає колір обвідки, то також можна змінити параметр альфа, скажімо, на 50%. Отже, бачите, тепер обвідка наполовину прозора. Знову йдімо до цієї опції і тут встановимо альфу на 0, що робить нашу обвідку повністю прозорою. Виберемо інструмент овал, встановимо колір заливки на червоний і, затиснувши клавішу Ctrl, намалюємо ось таке коло. Тепер знову ж таки інструмент вибору розташуємо посередині. Тепер тут можна визначити тип заливки. За замовчуванням вона Solid, тобто суцільна, але можна її встановити на лінійну. Отже, бачите, тепер у нас такий градієнт від білого до прозорого. До речі, кольори градієнта визначаються ось тут. Ось тут, бачите, білий колір і прозорий. Колір можна встановити на зелений або на будь-який інший. Тип заливки також може бути радіальний градієнт, що дозволяє створити ось таке коло. Аби змінити колір, ми повинні вибрати наше коло. Йдімо ось сюди, натискаємо на ось цьому важелі і вибираємо білий. Отже, як ви бачите, тепер ми маємо ось таку цікаву кульку. Якщо ми її перетворимо на Movie Clip, то до неї можна, наприклад, застосувати певну анімацію. Йдімо до випадного меню Window, тобто вікно, панель. Вибираємо тут Motion Presets, тобто попереднє налаштування руху, і тут виберемо ось цей ефект. Натискаємо Apply, застосувати, і протестуємо наш Movie Clip. Отже, тепер у нас є така анімація, де застосовано градієнт від білого до прозорого. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!